Вранці 23 травня російські війська бойовими дронами атакували Одеську область. Один із безпілотників влучив у приватний будинок під Одесою. В результаті атаки постраждали двоє людей: 46-річний чоловік та 60-річна жінка. А після 14 години Росія вдарила двома балістичними ракетами по Одеському порту. На жаль, одна людина загинула, восьмеро отримали поранення, четверо з них у важкому стані. Також внаслідок атаки пошкоджені машина відділення, вибито вікна і двері у адміністративних будівлях, знищені транспортні засоби і техніка. Одеський бізнесмен підозрюється у розкраданні грошей на ремонт музею у Херсоні, який проводився ще до вторгнення. Правоохоронці вважають, що чоловік отримав бюджетні гроші за роботи, які фактично не виконав. Таким чином, за версією слідчих, він вкрав 28 мільйонів гривень. Бізнесмену загрожує до 12 років ув'язнення. 70 гектарів землі в Одеській області хочуть передати під створення заповідника. Це буде філія Херсонської Асканії Нова, яка наразі знаходиться під окупацією росіян. Персонал для роботи планують набирати з числа місцевих жителів Одещини. Асканія Нова – один із найвідоміших заповідників України, якому вже понад 100 років. Він визнаний одним із семи природних чудес України. Площа заповідника займає 33 тисячі гектарів, причому третина – степ. У 1984 році Рада ЮНЕСКО внесла Асканію до списку еталонних територій планети. Собаку директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова, яка зникла після обстрілу, нарешті знайшли. Про це повідомив сам Біляков. Пошуки тривали близько тижня. Нагадаю, у ніч проти 16 травня Росія атакувала Одещину дронами. Один з БПЛА зруйнував будинок директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова. Чоловік дивом врятувався. За його словами, сталося це завдяки тому, що його вчасно розбудив його пес. Сам Біляков має декілька домашніх улюбленців, але через атаку втекли два його коти та один собака на прізвисько Альбус. Котів згодом знайшли, а ось Альбуса шукали понад тиждень.